Вау!
Найгірше місце для побачення.
В тому місці, де немає людей.
Торгівельний центр.
Ходити вибирати продукти. Він мене повів вибирати макарони.
Побачення повинно бути, де багато чогось вкусненького.
Спробуємо знайти
Це Хрещатик і якесь дуже цікаве, гарне кафе.
і рейтинг кафе, їхні назви і адреси, де вони знаходяться.
Атракціони.
Ось кілька атракціонів поблизу.
Вау!
Крапки на мапі є, можете вибрати, які вам потрібні.
Сад в Києві.
У Києві є багато гарних садів, ось кілька з них.
Бо навіть можна знати вже, як дібратись туди.
Так, а якщо помріяти,
Тоді це Марс. Марсіанська пустеля з сонячним світлом.
Карпати, зима, палюче сонце.
Звичайно, ось зображення.
Насправді дуже схоже.
Вау! А можна туди додати Брюса Вілліса?
тоді давайте зараз вас туди перемістимо. Є. Штучний інтелект за допомогою анімованого фото відразу вибирає найкраще ваше зображення.
О.
Просто беремо вас, виділяємо.
Вау!
Ви на Марсі?
Вау! Гарно, гарно.
Правда, я не по-зимовому вдіта, з готелю вибігла.
Напевно, або з басейном гарячою водою.